Дмитрові 18 років. Навчається в Ужгородській спецшколі перших-третіх ступенів. Змалку хлопець любить займатися творчістю. Це його заспокоює та розвиває.
Люблю вирізати, малювати, що, наприклад, вирізати, думаю, що спокійно.
Про позитивний вплив творчості на психологічний стан дітей, особливо в час війни, розповідає викладачка спецшколи для дітей з порушенням слуху Анжеліка Гракова.
По-перше, в наш такий час важкий, дітки мають стресові ситуації, як і країна. І діти, коли виготовляють такі поробки різні, вони розслабляються трошечки, вони заспокоюють <laughs> нервова система. І також вони відчувають, що вони потрібні, що вони щось можуть і самі зробити.
Виставку творчих робіт дітей з інвалідністю відкрили в атріумі Закарпатської ОВА. Так у краї стартував тиждень безбар'єрності, який триватиме до 25 травня по всій Україні.
Дітки якраз не мають кордонів, не мають границі, це їхній світ, і ми бачимо, наскільки він чудовий, наскільки він чарівний, і ми розуміємо, що це дійсно дітки щасливі, роблячи такі красиві роботи. Це радує, це говорить про те, що ми маємо це підтримувати, і ми маємо стирати ці кордони, робити безбар'єрними їхній світ.
На виставці представлені роботи учнів Ужгородської та Хустської спецшкіл, вихованців Чинадіївського дитячого будинку, Центру дитячої та юнацької творчості «Падіюн», а також студентів Закарпатської академії мистецтв.
Це національний тиждень безбар'єрності. Основна мета його для привернути увагу спільноти, громад і всіх для того, щоб підтримати цю категорію дітей. Мова зараз буде йти про дітей, тому що у нас є освітні заклади, які навчають таких дітей з різними нозологіями. І сьогодні якраз їхні роботи представлені на цій виставці. Для них це дуже важливо, тому що вони дуже чутливі до всіх своїх успіхів. І якраз ці успіхи дадуть можливість їм соціалізуватися в тій спільноті, в якій вони проживають, навчаються, розвиваються і далі будуть розвиватися на благо нашого краю, на благо нашої України.
Найбільший позашкільний заклад Закарпаття «Падіюн» має 16 інклюзивних груп, де займаються також діти з інвалідністю.
Дуже важлива соціалізація якраз цих діточок. Дуже важливо те, що вони можуть задовольнити свої потреби у саморозвитку, у творчій реалізації, навіть у спортивній, тому що діти займаються у гуртках не лише художньо-естетичного напряму, це і кераміки, виготовлення сувенірів, і природа і фантазії, а займаються також навіть у спортивних гуртках. Є такі дітки.
Виставка дитячих робіт триватиме до 25 травня. В рамках Національного тижня безбар'єрності в області проведуть також ряд інших заходів.
Кожного дня ми будемо проводити захід, це як відвідування закладів охорони здоров'я, як відвідування інших закладів. Я особисто також буду відвідувати, також з ветеранами. Я хочу пройтись по цим маршрутам, які вже є промаркованими.